Національна кухня рідного буковинського краю створювалася протягом віків, і сучасне покоління може гордитися високим рівнем та різноманітністю буковинських страв. Саме тут, в туристично-розважальному комплексі «Аква-Плюс», нам сьогодні продемонструють витвори кулінарного мистецтва буковинського краю. Справжнім культом для українців і буковинців, зокрема, є українське сало. Цікавим є той факт, що рецептура приготування сала запозичена від наших сусідів – угорців. Буковинська кухня історично ввібрала в себе найкращі набутки румунської, молдавської, російської, австрійської та татарських кухонь. Наприклад, подрібнення м'яса на фарш було запозичено нами із німецької кухні, а смаження овочів та м'яса на мангалі – із молдавської. Сьогодні працівники ресторану туристично-оздоровчого комплексу «Аква-Плюс» продемонструють ще одну буковинську страву, що запозичена із румунської кухні.
Фріптура є невід'ємною частиною румуно-молдавської кухні. Сюди входить бринза, помідори і обов'язково кислі огірочки. Також входить м'ясо обсмажене з тушкованими овочами, мамалига і яйця обсмажені. І обов'язково свіжа зелень.
Такі страви, як український борщ та вареники, вже вважаються міжнародними. І якщо знову поринути в історію виникнення, наприклад, українських вареників, то їх батьком є відоме турецьке дюшвару. Значне місце в буковинській кухні має риба. Тут її готують по-різному – запікають в сметані, фарширують, тушать з хріном. Але особливістю приготування риби в нас на Буковині є її обсмажування на олії в кукурудзяній муці. До речі, сам процес обсмажування продуктів на олії прийшов до нас із тюркської кухні. Як говорив видатний китайський політик Мао Цзедун, якщо хочеш пізнати смак груші, то потрібно її скуштувати. Отож ресторан туристично-оздоровчого комплексу «Аква-Плюс» щиро запрошує всіх вас посмакувати справжніми буковинськими стравами.